Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні я хочу зробити майстер-клас по плетінню кілечка. Я вам в якомусь ролику говорила про те, що хочу показати, як плести кілечко з бісеру Пресіоса, тому що взагалі більшість плетуть кільця з японського бісеру Міюкі, тому що він більш такий рівнесенький, він сам по собі бісер Пресіоса, він кругленький, а японський він більш такий рівненький. А я спробувала сплести все ж з бісеру колись Пресіоси. Мені взагалі сподобалось, тільки треба трішечки його, звісно ж, відкалібрувати. Якщо відкалібрувати, то виходить доволі таки симпатично. Так, сьогодні ми будемо робити кілечко у двох кольорах: це фуксія і ось такий блакитний з перламутром, будуть смужечки такі. Так, який нам матеріал знадобиться з вами? Це бісер номер 34020. Так, потім 16125. Потім ниточка титан в мене 100 біленька. Далі голочки для бісеру в мене номер 12. Взагалі можна і 10, будь-які, якою зручно для бісеру. Потім ножиці. І у мене ще ось такий є килимочок, для того, щоб бісер не розлітався, було зручно набирати. Так, а стосовно ниточки, значить, розмір. Як ви розмір? Дивіться, ось так ниточку обмотуємо. От, наприклад, якщо давайте на ось цей пальчик, наприклад, да? Ниточку обмотали ось так. Зараз не можу схватити її. Так, ось. Так. І ось у нас де вони пересіклися. Наприклад, так. І ось цю довжину будемо брати, от скільки ми заміряли, лінієчкою відміряли, це буде наша довжина нашого кілечка, скільки нам треба. Ширину будемо, ну, не знаю, мабуть, зробимо з вами Буде один рядочок фуксія, потім рядочок у нас буде блакитний, потім по центру, мабуть, у нас буде три або два рядочки, ще не вирішила, зараз треба буде подумати. Або два, або три рядочки буде фуксії, потім знову один рядочок блакитний і один рядочок фуксії. Тобто отак от смужечками буде у нас. Такі смужечки будуть на нашому кілечку. Так, стосовно довжини. Довжину, ну, не знаю, десь сантиметрів, її взагалі-то можна вплести, тому давайте візьмемо, наприклад, ну, сантиметрів, давайте 50 десь, можна трішечки більше. Так, ось я вже вдягнула ниточку в голочку. Зараз ми будемо з вами плести кілечко, методика плетіння, боже, здається, вона називається мозаїчне плетіння. Так, здається, мозаїчне. Так, значить, дивіться, першу бісеринку ми набираємо, це у нас бісеринка буде стоп. Так як у нас буде починатись наше кілечко з кольору фуксія, тому, щоб не заплутатись, ми стоп бісеринку зробимо блакитну. Набираємо, підтягуємо, залишаємо хвостик, там, не знаю, десь біля 10 см. Проходимо голочкою в протилежну, ось так, сторону, затягуємо. Можна ще разочок пройти, щоб вона більш щільніше у нас трималась, не ковзалась. Так, закріпили. Тепер набираємо. У нас перший рядочок буде це фуксія, значить, одна фуксія, одна блакитна. Я вирішила все ж таки зробити дві фуксії посередині. Далі одна блакитна, так, одна фуксія. Це ми вже набрали, ось так буде виглядати наше кілечко. І ми набрали останню бісеринку, це фуксія, і набираємо ще одну фуксію, це буде перша бісеринка наступного нашого рядочку. Так, набираємо ще одну фуксію. Ось так. Де воно тут? Ось так. Підтягуємо до нашої бісеринки стоп. Так, підтягнули. Ось так. Тепер ми голочкою пропускаємо дві ось ці фуксії, проходимо знизу вгору в блакитну.
Так, ось так. Підтягнули. І ось у нас отак от стали три бісеринки. Далі, тепер набираємо, у нас буде фуксія. Пропускаємо одну, проходимо у наступну через одну, не в наступну, а через. Так, знову. Ось зараз погано тримається. Ось так. Далі підтягуємо, у нас блакитна залишилась і фуксія. Так, у нас наступна повинна бути блакитна. Набираємо і проходимо у останню нашу фуксію. Ось так. Ось. Оце у нас мозаїчне плетіння. Ось так. Тепер беремо, набираємо, як у нас, фуксію. Проходимо згори донизу в блакитну. І ось так підтягуємо. Все ж таки наша стопорна нить, бісеринка трішки заблукала, тому ми її ось так оп, підтягнемо. О, ось так. Тепер дивіться, зараз вже видно, у нас виступають, бачите? Зараз. Ось тут місце є якраз для бісеринок. Тому зараз буде легше вже плести. Значить, так, набираємо наступну у нас фуксія. Проходимо в випираючу бісеринку. Так, підтягнули. Далі у нас наступна блакитна йде. Проходимо випираючу наступну, підтягуємо ось так. Потім у мене тут і дитина хвора, і песик в гарному настрої. Так, далі набираємо фуксію, проходимо знизу до гори в блакитну, Так, оп, підтягнули. Далі у нас іде фуксія. Проходимо випираючу. Ось так, зараз весь час з'їжджаю кудись. Так, підтягнули трішки, щоб у нас плотніше, так, щільніше, точніше. Тепер блакитна в наступну випираючу. Підтягуємо. Так, давайте ще разом один рядочок пройдемо. Так, фуксія. Повертаємо згори донизу. Ось так. Підтягуємо, підтягуємо. Тепер далі у нас іде знову фуксія у випираючу, ось так. Підтягнули. Далі блакитна, згори донизу у випираючу. Підтягнули. Так, ось так у нас гарненько виходить. Так, і ось так ми плетемо далі, далі, далі ту довжину, яка вам потрібна, як ми заміряли лінієчку у самому початку нашого відео з вами. Так, ось я стільки проплела, у мене закінчилась ниточка. Дивіться, я вже сховала і потім згадала, що треба ж було показати, як її ховати. Але дивіться, якщо закінчилась, ви її пропускаєте ниточку між отак бісеринками, ось так, от як у нас бісер йде. Ось так. І десь там можна зав'язати вузлик, потім ще пройтись, зав'язати вузлик і відрізати. Тепер зараз я вам покажу, як я буду нову ниточку вставляти. Ось дивіться, наприклад, мені потрібно вивести мою ниточку ось сюди. Так, тепер я проходжу ось так, через дві бісеринки.
Так, залишаю невеличкий хвостик, я його потім відріжу. Тепер зав'язую ось тут вузлик. Ось так. Зав'язала. Тепер проходжу ось сюди, щоб сховати вузлик. Так, зараз. Так, все, ось я сховала вузлик, його немає. Тепер проходжу зараз через ось дві бісеринки. Ось так. Підтягую. Все, я сховала. Так, ось така краса у нас виходить з вами. Дивіться, кольори можна будь-які. Ще хочу, зараз тільки зрозуміла, що мені би хотілося спробувати сплести з зеленим, з таким переливають, ну, не знаю, як би так сказати, напівпрозорим чи що таким, що, ну, не знаю, треба подумати. Може, якщо сплету, то прикріплю сюди фото. Так, ось дивіться, скільки мені ще залишилось плести. Ось так. Гарненько, дивіться. І якщо відкалібрувати, я ж вам кажу, дивіться, як виходить гарненько кілечко. Ось так. Так, продовжимо плести наше кілечко. Так, ось я доплела довжину, яка мені потрібна для кілечка. Так, ось дивіться. Так, і ось все в мене з'єднується. Так, тепер ми з вами ось так складаємо наше кілечко. Зараз. Мабуть, так буде не видно зараз. Зручніше буде, мабуть, ось так. Якось треба мені взяти це кілечко, щоб вам було видно. Зараз. Так, ну ось якось так. Так. О, тепер вийшла у нас ниточка ось тут. Ми в випираючу бісеринку проходимо ось так.
Тепер далі ось сюди. І ось так вони, бачите, у нас стягуються. Далі в наступну випираючу проходимо. Ось. Далі наступна. Так, зараз. Потім наступна. Так, ось тепер остання. Так, підтягнули. Тільки зараз тепер треба повернутися ось сюди. Зараз ось так. Ось так, зараз. Просто тут ще одну ниточку треба буде теж ховати, та, що у нас була на початку. Тому воно трішечки в мене роз'їжджається. Так, ось я зайшла ниточку. Тепер зараз ось так і по діагональці ось так через всі бісеринки ще проходимо. Зараз ось так. Так. Обов'язково з двох сторін підтягуємо, тому що воно все ще не дуже закріплено. Так, давайте тепер міняємо ниточку. Цю залишаємо, тепер беремо ту, що була у нас на початку. О, нарешті. Так, зараз ближче покажу. Ось вийшла наша ниточка. Ми проходимо ось сюди. Даю ось, ай, ось так, потім сюди. Так, пройшли через всі рядочки. Так, тепер зараз ми зав'язуємо вузлики, тут зав'яжемо, пройдемось, потім на цій ниточці зав'яжемо вузлики, пройдемось, і наше кілечко готове. Так, зараз я Пройду ще декілька рядочків. Ось так. І ось тут, ось так, зав'яжу вузлик. Так, і ховаємо наш вузлик в наступну бісеринку. Тепер проходимо знову, ой, щось в мене все в сторону. Так, тепер тут. Зараз раз, ще один вузлик для надійності. Підтягнули і сховали вузлик. Все. Так, тепер цю ниточку відрізали. Так. Тепер зараз будемо ховати нову ниточку. Так, де ми тут? Здається, ось так. Тепер проходимо нижче, ось так. Потім можна ще вгору пройти. Так, тут зав'яжемо, мабуть, треба вузлик зав'язати. Зараз тільки щось я... О, в мене вже якраз буде вузлик. Так. Ховаю вузлик у бісеринку. Так. І зараз пройдемо ще декілька бісеринок, щоб зав'язати ще один вузлик. Так, мабуть, десь отут і зав'яжемо. Ось так. Тепер ховаємо вузлик у бісеринку. Ось так, раз. І все. Тепер відрізаємо ниточку. Все, наша краса з вами готова. Зараз ми її вдягнемо. Ось так. Дивіться, на сонечку виблискує.
Так, все. Зараз спробую зробити, як я вам говорила, в зеленому кольорі і прикріплю вам фото. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте обов'язково вподобайку мені, пишіть коментарі і ще попрошу вас написати, яке все ж таки кілечко вам більше сподобається. Ось таке, як ми разом з вами плели, чи в зеленому кольорі. Зараз я сплету його і вам в кінці покажу два варіанти. Буду дуже прям щиро вдячна, якщо ви проголосуєте в коментарях за кілечко. Все, до нових зустрічей, бувайте!